На оптовому ринку меду відбувається не те, що затишшя, а справжній застій. За останню неділю, за останній тиждень вересня мед перестали зовсім приймати, що спричинило певну паніку в соцмережах. Незважаючи на той факт, що більшість бджолярів уже здалася. Давайте в цьому коротенькому відео розберемося про причини цього припинення закупівель. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Слава Україні! Після повномасштабного вторгнення підарашки всі економічні процеси начебто заморозилися. Мед, звісно, моментально перестали закупати. З деокупацією північних областей та виведенням ворожих військ, стабілізацією фронту, мед почали закупляти. Закупляти почали його на початку червня по ціні 65 гривень за кілограм. Причому урівняли всі сорти меда за 65 гривень. Це, звісно, викликало обурення, але акацію приймали трошечки дорожче. Коротше, сортовий мед оцінили в ціну соняшника. Пасічники вкрай обурилися, чимало було дискусій в соцмережах, але мені здалося, що ініціювали оці ось дискусії зовсім далекі від бджільництва люди або ті люди, які грають на руку експортерам. Також в коментарях відписували якісь такі дивні, дивні коментарі. І моєму невдоволенню, звісно, не було меж, але я зрозумів, що війна просто це не завада сіянню смути в середовищі пасічників. Серед причин, які озвучувалися в цих соцмережах, було навіть таке, що Європа наїлася нашого меду, ми ненадійні партнери начебто для Європи. В общем, вона зрозуміла, що ми не хочемо домовлятися з Рашкою, і ми, типу, ненадійні партнери, вона у нас більше нічого не закупляє, а закупляє натомість там в Індії, Китаю, В'єтнамі. Таке навіть було. Були ще такі плітки, що начебто Європа зубожила і їй не до меду. Коротше, мед – це десерт, без якого можна прожити. Ну, коротше, все те, що у нас тут відбувається на роздрібному ринку України. Що, коротше, всі кричать, що мед – це десерт, і без нього, типу, можна обійтися для того, щоб збити роздрібну ціну. Я, звісно, зрозумів для себе, що це повна маячня. Не може 200 мільйонів європейців, чи скільки їх там, раптово припинити їсти мед або переключитися на будь-якого іншого постачальника. Хочу згадати, що Європа – це взагалі консервативно настроєне суспільство. Тобто вони дуже повільно переходять від одного до іншого. Отакий там темп життя. Тому варіанти з Індією і В'єтнамом – це повна дурість. Індія, звісно, вкладає зараз чимало коштів в медову індустрію. Вони там і дотації для пасічників, щоб вони розширювалися, і дають там кредити на якісь там цеха під відкачку і таке інше. Але ми не забуваємо, що індійці – це взагалі люди, які привикли до антисанітарії, і оці всі європейські штучки, які вони роблять з надією на те, що цивілізовані країни в них почнуть брати мед. Оці всі штучки, вони, в принципі, не проходять для індійців. Тобто вони звикли жити в їх середовищі. Та й транспортувати ж мед звідтіля набагато дорожче, а ми ж то під самим боком. Щоб пересвідчитися, що мед вивозили і вивозять, достатньо зайти на сайт прикордонної служби, да, митниці, вибрати певну категорію правильну, тому що там досить таки заплутаний пошук і заплутаний каталог. Але можна вибрати мед та продукти бджільництва і подивитися, скільки кожного місяця Україна все ж таки експортувала меду, тому що ми не залежимо ні від залізниці, ні від морських шляхів. У нас все вивозиться фурами. Що ж відбувається в 2022 році після відкачки періоду головного медозбору? Значить, пасічники ринулися здавати мед один поперед одного. Я вже про це казав в своїх інших відео, я їх зовсім не засуджую, тому що у нас тут порохова діжка. Але враховуючи те, що зараз у нас бізнес, так би мовити, потерпає, бюджети у всіх обмежені, меду закупили на дуже велику суму, і реально у тих експортерів, що залишилося, наразі може просто не бути грошей. Натомість вони мають повні свої склади, повні заводи меду, який чекає переробки та відправлення в Євросоюз. І це ж таки привело до такої собі психологічної гри. Значить, ціну понизили там на 57-60 гривень з 65, але ж мед зовсім не закупають. Тобто тут, так би мовити, гра йде вдовгу. В розрахунку на те, що пасічники будуть телефонувати один поперед одного, обривати всі там телефонні лінії, їм там будуть відповідати, що зараз тяжка ситуація, мед не беремо, але, можливо, запропонують ціну там, скажімо, 50-55 гривень, і пасічники згодяться. Можливо, розрахунок іде на отаке. Значить, той мед, що купили, він наразі проходить гомогенізацію, він вивозиться в Євросоюз, і експортер отримує свої кошти за цей мед. Відповідно, у цього експортера з'являються гроші на подальші закупки. Тобто, з великою долею ймовірності, майже 100% можна сказати, що в найближчі тижні, якщо ж військова ситуація не погіршиться, тьфу-тьфу-тьфу, звісно, мед почнуть закупати. І навіть по ціні більше, ніж 65 гривень, тут є декілька причин. По-перше, те, що майже весь мед уже, я так розумію, скупили, тобто у пасічників небагато залишилося меду на руках. По-друге, можуть бути контракти більші, ніж поточні. Тому що зайти в супермаркет, скажімо, тої самої Німеччини і подивитися, скільки коштує наразі мед з України, він там здорожчав. Тобто контракти не можуть бути дешевими. Друге, мульки про надвисокий врожай меду в цьому році. Значить, було заявлено Інститутом бджільництва, він там зробив свою оцінку, по-моєму, 110 тисяч тонн, і Спілкою пасічників України було зроблено свою оцінку в 120 тисяч тонн. Значить, я не розумію, звідкиля могли вони взяти хоч яку-небудь оцінку до того, як цей мед вивезли, тому що порахувати мед можна приблизно загалом за кількістю експорту, тобто скільки його експортували. І це буде досить таки опосередкована цифра. Можу точно сказати, що за півроку 2022-го меду на 120 тисяч тонн ніяк не вивезли. Ну ніяк. По-друге, у нас залишилися регіони в окупації, у нас залишилися покинуті пасіки, і на півдні України у нас є не дуже гарний врожай меду. Я це вже чув не від одного пасічника. В минулому році оцінений за кількістю експорту врожай меду був на рівні 80 тисяч тонн. Поясніть мені, будь ласка, звідкиля в цьому році при таких от умовах може бути 120? Коротше, це все типова маніпуляція. Коротше, не хочу я оцінювати їхню аналітику, хай буде так, хай буде 120. Але я з цим категорично не згоден.
За своїми спостереженнями, чисто від себе, я можу наголосити, що експорт агропродукції і включаючи в це все мед і продукцію бджільництва, буде продовжено до Євросоюзу. Поясню чому. А тому, що Європа його потребує, і вона не відвернулася від нашої країни всупереч гучним заявам в соцмережах. Мало того, вона лібералізувала весь процес експорту. І зараз ми розберемо, що конкретно було лібералізовано. Перше і найголовніше – це те, що ввізне мито для агропродукції та загалом для будь-якої продукції з України було відмінено терміном на рік, а саме до 4 червня 2023 року. По-друге, було відмінено також ПДВ, податок на додану вартість для товарів з України на той же самий період. Третє і не саме незначне, це те, що 29 червня скасували дозвіл на вантажівки, тобто дозвіл на ввіз, вивіз продукції з та в Євросоюз. Скасування цього дозволу забезпечить швидкий ввіз та вивіз товарів з та в Євросоюз, менше черги на погранпереходах, визнання наших водійських посвідчень, коротше, менше бюрократії. Це дуже дорогого вартує, я так можу сказати. І четверте, але вже не таке головне, було скасовано всі квоти на ввіз агропродукції, включно мед. Тобто експортеру тепер не потрібно вираховувати, наскільки він може ввезти меду з квотою, а наскільки без квоти. Все воно ввозиться, в принципі, тепер за однією процедурою, значно спростивши життя всім експортерам будь-якої агропродукції. І що це обозначає? Що нас кинула Європа? Я не можу сказати, що нас кинула Європа. Звісно, окрім солідарності з Україною, окрім всіх цих гучних заяв, я розумію, що вони там турбуються і про свою продовольчу безпеку. Тому що Україна все ж таки це кормушка, це годівниця. Як би там хто не казав, що нашу продукцію ніхто не їсть і вона нікому не нужна, і взагалі Україну знають там в світі, в Європі, тільки тому, що у нас тут в 86-му році гекнув Чорнобиль. В реалі ці всі мульки розповсюджували зацікавлені люди, а реальність зовсім не така, як нам в цих мульках подавали. Особисто моя думка в тому, що приблизно з жовтня будуть нові контракти під більшу ціну на мед, тому що й долар же ж скаче, хоча контракти в євро. Контракти реально в євро, але вони ну просто не можуть бути по ціною 65 та менше, враховуючи всі обставини, враховуючи всі ризики, враховуючи неврожай меду і враховуючи те, що в самій Європі відбувся стрибок цін на продукти харчування. Мед – це не виключення. Тому всім, я не знаю, на мене там наїхали через слово ждуни, почекуни, коротше. Коротше, всім почекунам, включаючи нас, ми мед не здали свій. Можу сказати, що при стабільній більш-менш ситуації в Україні ціна на мед буде вищою, і мед 100% почнуть брати буквально ось незабаром. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам хоч трохи корисним і не нудним. Я вам кажу до побачення і до зустрічі в майбутніх відео. Пока-пока.